Ні, у нас трошечки, якщо десь зранку холодніше, світло є, то ми включаємо. На даний час ми працюємо у змішаному форматі, і оскільки заклад навчає двадцять класів, ми зараз очно в змозі навчати десять із них за в дві зміни, в першу і в другу зміну. І в нас в змішаному навчанні, як онлайн навчанні, навчається також десять класів, але ми стараємося робити все так, щоб дитина змогла опрацювати, навіть якщо світла нема, самостійно даний матеріал. Для цього кожен із вчителів готує матеріал доступно, цікаво і небагато, тільки основне, що потрібно засвоїти дитині. Ще разом з тим, якщо світло виключається в якомусь районі, то наші дітки в змозі переглянути в інший час ці всі матеріали і доздати або контрольні, або перевірні роботи. Тепло в закладі є, оскільки якщо відключення йде світла, то в нас уже в закладі ми придбали генератор. Тому тепло в нас постійно є. Інтернет є, працюємо, вчимося і надіємося на те, що ми переможемо і скоро вийдемо всі на навчання.
Але так, якщо немає, заключили, включили, газ є.
Я вам дам. Ми ще не визначили, скільки йде в годину літрів, бо ми
На даний час досить інтенсивно і результативно працюють наш четверта, п'ята і дев'ятий заклад. Я хочу їм подякувати, тому що дітки з інших навчальних закладів мікрорайонів, особливо перші класи, мають можливість в онлайн режимі навчатися, їм надаються всі можливі умови комфорту і так далі. Тому це, це якраз є показник поваги і підтримки. У нас заклади, ті, що мають індивідуальні котельні, ми наразі от бачимо на території п'ятої школи, також придбали заклади генератори і мають можливість, коли відсутня електроенергія, значить забезпечити теплопостачання. Досить результативно в нас, і я хотів би теж сьогодні ще раз відмітити, закладу дев'ятому працюють, тому що вони в нас і так і надзвичайні ситуації, і центри, і незламності, і розміщення, і ПРУ, і днем, і ночі. Ну, досить, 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 досить величезний об'єм на себе взяли і беруть. Це додаткова робота, ми розуміємо, це велика відповідальність, але наразі ці заклади сьогодні показують приклад незламності, показують приклад поваги, показують приклад, як треба організувати роботу. От я дуже радий би, беріть приклад з наших освітян.